Розчленував і викинув частини тіла у смітники. Поліцейські Одеси затримали підозрюваного у вбивстві. Правоохоронці встановили, що загибла 60-річна одеситка, яку напередодні у квартирі позбавив життя власний син. Вночі 30 травня до поліції надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць міста в сміттєвому контейнері виявлено голову жінки. Під час проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські виявили і решту частин тіла небіжчиці, розкиданих по іншим сміттєвим контейнерам. Менш ніж за добу працівники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно з оперативниками відділу поліції номер 5 Одеського районного управління поліції номер 1 встановили особу загиблої, місце скоєння злочину та розшукали і затримали фігуранта. Встановлено, що під час сварки 39-річний зловмисник завдав матері множинні удари сокирою по голові, а коли та впала на підлогу, задушив її. Переконавшись, що жінка померла, фігурант у ванній кімнаті розчленував її тіло, розфасував по пакетах та пішов додому. Наступного дня він повернувся на місце скоєння злочину, забрав пакети та розклав їх по смітниках на одній з сусідніх вулиць. За наявністю достатніх доказів, які вже зібрали поліцейські, слідчі під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили чоловікові про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. На обрання запобіжного заходу 39-річний чоловік очікує в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини та мотиви злочину.